Всім привіт, бажаю міцного здоров'я. Мене звати Андрій Жолоб, це проект «Без броні» на FM Галичина. Ми готові сьогодні поговорити. Знаєте, сьогодні такий парадокс, коли ти до себе запрошуєш ще одного ведучого, який з'являється на ваших екранах. Я сходив до нього в гості розказати про свій ветеранський шлях, і тепер навзаєм. Отже, пані і панове, в проекті «Без броні» сьогодні Віктор Біщук. Слава Україні, Віктор!
Героям слава! Привіт, Андрію. Я не знаю, як це сказати, конкурент чи колега, бо
Здорова конкуренція, та, слухай, насправді, ми зіграли бадмінтон з тобою, та?
здорова конкуренція. Гаразд, хай буде. Так.
Отже, пас на моєму полі, тому, друже, спочатку почнемо з представлення. Де служив, як туди потрапив, що з тобою сталося, чому ти вирішив все-таки прийняти цей виклик від долі, від життя, і де ти зараз?
Мене звати Віктор Біщук, це починається як представлення серед анонімних алкоголіків, та? Але солдат 103-ї бригади територіальної оборони з 25 лютого 2022 року. Для мене це все розпочиналося, як і для багатьох моїх побратимів, коли я прокинувся вранці, побачив, що відбувається. Я півдня посидів на роботі, я був журналістом, ми сиділи на новинній стрічці. І після цього в обідню перерву я прийшов на Батуринську 2 і вперся носом в величезну чергу людей, злих, невиспаних чоловіків з таким, знаєш, злим гумором, типу, що от ми зараз прийдемо і ми вам всім наваляємо. І я був десь якимось там 200-м в черзі, я простояв цілий день в цій черзі, на наступний день я знову ж таки пішов туди, і знаєш, що мене врятувало? Врятувало моя журналістська діяльність, бо ми тоді вже жартували, що кому треба дати хабар для того, щоб швидше пройти, отримати документи, щоб мене кудись взяли.
Чи ти прийшов, сказав, я по посвідченню?
Практично так. Але для мене ця історія розпочалася в січні 22-го року, за місяць до повномасштабного вторгнення. Тоді, якщо, можливо, ти пригадуєш, був прийнятий закон про нацспротив, і до нас в 103-ю бригаду територіальної оборони був призначений новий командир.
Угу.
У нас виявилися спільні знайомі, і я напросився до нього на інтерв'ю. Я прийшов туди, але це, нагадаю ще раз, це січень 22-го року, тоді ще війна була така дуже гіпотетична історія. Я прийшов і запитав, ну що тут ваша територіальна оборона, що тут будуть робити? Це, напевно, будуть якісь збори раз в рік, люди будуть ходити з макетами автоматів, і я хочу теж туди записатися. Як до вас записатися? І тоді командир, новопризначений командир 103-ї бригади Валерій Корко, полковник, каже, ну, ти журналіст, нащо тобі це здалося, але про всяк випадок я тобі скажу. І я якось так у вигляді експерименту справді пройшов всі етапи. Я прийшов на співбесіду, мене записали, ще там тричі подивилися, що скільки у вас дітей, у мене троє дітей тоді було, і олівцем вписали в військовий квиток троє дітей, щоб викреслити, якщо що.
Чорновик такий собі, та?
Так. Знаєш, це як в школі. Спочатку олівцем, а потім ручкою.
Виправиш оцінку.
Так. І власне, Я отримав висновок, що зарахувати наказ командира у випадку проходження ВЛК, зарахувати в лави 103-ї бригади. Але коли я побачив чарівне слово ВЛК, я на цьому зупинився. Це було в січні 22-го року. І коли почалася жара, тобто вже в лютому 22-го року, я просто вже з цим листом, кричачи, що в мене вже є наказ від курка підписаний, пропустіть мене трошки швидше. Я зміг так трошки обдуривши колег, трохи швидше просунутися. І це було 25 лютого, а 26 лютого зранку я отримав чарівну смс-ку, що ми збираємося на визначеному місці. І це був останній раз, коли я ночував вдома. Наступного разу я ночував вдома вже в травні 23-го року, тобто фактично через рік і 2 місяці.
Скажи, будь ласка, емоції, відчуття, як ти кажеш, витало в повітрі, оце зараз ми рознесемо за те, що нам не дали виспатися. Як війна тебе приземлила і заземлила відразу, коли ти взяв безпосередньо участь в бойових завданнях?
Я так тобі скажу, що це, ну, мені 43 роки зараз, тоді було 42 роки, я не мав якихось там супер романтичних чи супер рожевих ілюзій про війну. Але от, можливо, ти пригадуєш, в 23-му році вийшов хороший фільм «На Західному фронті без змін» по мотивам Ремарка.
Це звичайно.
І от він абсолютно чітко нашим слухачам, можливо, якщо вони хочуть уявити собі, що таке війна, так от він дуже чудово це описує. Війна – це бруд, це невиспаність, це болото, це постійне, постійне болото і постійна сірість, це постійна рутина. Це те, що для мене є уявленням про війну. Єдиний такий неймовірний яскравий спалах чи яскравий спогад, це яскрава емоція, це люди, які були поруч зі мною, які зараз є поруч зі мною. Тут теж дуже цікаво, тому що, знову ж таки, 40 років – це вже той вік, коли в тебе є сформоване життя, сформована бульбашка спілкування, в тебе є твоя робота, твої друзі, твоя сім'я і все. В 40 років якось дуже важко знаходити спільних нових друзів для себе, особливо друзів, яких ти щиро розділяєш свої цінності. І ось ти потрапляєш в таку компанію, в таке середовище, ти просто дивишся на людину і думаєш: вау, такі люди ще є, я про них не знав.
І тобі так пах, і мінус 20 років по відчуттях.
Так. І насправді ми зараз зустрічаємося, люди приїжджають, побратими приїжджають у відпустку чи на лікування, або є такі, що і звільнилися, справді є такі люди, що звільняються. І ми зустрічаємося разом, і ти відчуваєш себе, напевно, як таким підлітком під час найкращої пригоди.
Угу.
Це єдина винагорода, насправді, окрім відчуття того, що ти зробив правильну річ, це єдина винагорода, яку дали цих 1,5 року в зоні бойових дій, насправді.
Скажи, будь ласка, Віктор, а от ти сказав про правильну річ, а сумніви були все-таки троє дітей, сім'я, Всередині в голові оці такі, як би то сказати, пазли, вони пробували складатися, розкладатися, а потім назад?
Звісно, що я є такою людиною, яка сумнівається завжди, напевно, за своїм характером, і постійно ти собі ставиш це запитання, ну, чи правильно це, чи твій героїзм не є насправді егоїзмом, чи ти просто не робиш історію для того, щоб потім сказати, ну, який я молодець. Але ти знаєш, от ми зараз спілкуємося в квітні 2025 року, і я пригадую квітень 2022 року, коли почали після звільнення Київщини, почали приходити перші фотографії з Ірпеня і Бучі. І для мене картинка, яка насправді є таким, запам'яталася, врізалася на все життя. І зараз я її пригадую, от коли мені десь виринає це питання, чи правильно це було, я пригадую, ну, молодих чоловіків із, ну, трупи чоловіків із зав'язаними за спиною руками і з кулями в потилиці. Тобто ти бачиш, що окупанти, прийшовши, полонили людей, цивільних людей, зв'язали їм руки і розстріляли. І завжди відповідають на це питання, що краще загинути в бою, чим загинути з кулею в потилиці. Але про трьох дітей, насправді, ну, в мене ж так історія і закінчилася моя у війську, коли моїй третій найменшому синові, якому тоді було 1,5 року, він почав потребувати більшої уваги, я скажу так, від лікарів, від дружини, яка не мала собі вже можливості дати раду з трьома, тому що насправді це дуже важко з трьома малими дітьми. І я відчуваю ще й зараз провину перед нею за те, що я її полишив тоді. І вона просто, коли написала, що вже вона не може дати собі ради, я зрозумів, що моя підтримка більше потрібна вдома. Я прийшов до командира, командир сказав, ну, діти, це святе, я тебе розумію, і написав рапорт. І як тато трьох дітей за 2 тижні я звільнився, приїхав додому. Але насправді це тут ти дуже правильно акцентуєш. Насправді для мене це те запитання, яке я якби знаю відповідь, що це було правильно, тому що краще воювати з ворогом, зупиняти ворога на Донеччині, аніж зупиняти його в Дублянах чи в Брюховичах. Але це та історія, за яку я ще зараз відчуваю провину перед своїми дітьми і перед своєю дружиною.
Скажи, будь ласка, чи злостишся, чи в тебе є оця така ветеранська образа? В кожного з нас десь вона є більша або менша. Все-таки в тебе старша дитина в школі?
У мене двоє в школі, старшому 14 років, дочці 9 років.
Ось, хтось же ж з батьків в той час, поки ти був у війську, ходив до своїх дітей, до однокласників твоїх дітей на дитячі свята, Носив їм торти, допомагав з цукерками, зав'язував шнурки. Як в тебе от моральний статус?
Але ти провокуєш. <laughs> Ти провокуєш. Знаєш, так, але поруч з тим в класі моєї доньки є батько, який, на жаль, віддав життя своє в бою за Україну. В класі мого сина є батьки, які зараз воюють. Зараз я приходжу до них в клас. І в гімназії Гроно у Львові, де вчаться моя дочка і мій син, я повернувся додому на початку травня, а 21-го, якщо не помиляюся, травня, третя неділя травня, у нас День героїв. І мене запросили виступати перед учнями. І я прийшов ще у військовій формі, тоді в пікселі, і ще тоді плутаючись словами, тому що мені достатньо було важко повертатися до нормального спілкування без жестів і без матюків. І я намагався пояснити, за що, чому ми там були, що це насправді для дітей. І я кажу, що тут, в цьому залі, на мене дивляться мій син і моя донька. І я бачив, наскільки їм було круто, що мій тато, їхній тато є от захисником. І це, напевно, виправдовує все. Я намагаюся, я розумію, що завжди є люди, які обирають інший шлях, роблять інший вибір. Але насправді тут якби для мене на думку більше спадають мої побратими, які зараз залишилися там, в Сумській області. Михайло, якого є дві доньки, чудових доньки, він приїжджає, коли приїжджає у відпустку, він витрачає всю відпустку для того, щоб повозити її по змаганнях або по тренуваннях, тому що вона займається плаванням. Михайло, якщо ти, можливо, нас почуєш, ти дуже крутий. Сергій, в якого дві доньки, одна з яких поступала минулого року в мистецьку академію, який також проводить більшість часу своїх телефонних дзвінках своїми доньками або дружиною. І я швидше, на думку мені спадають ці люди, які залишили вже четвертий рік поспіль, залишають своїх дітей, віддаючи своє життя обороні країни. Це важливіше, це важливіше насправді.
А скажи, будь ласка, тоді зустрічне питання, а чи маєш ти якусь таку свою внутрішню кайфову відповідальність від того, що ти займаєшся склеюванням ветеранської спільноти і цивільної спільноти?
Насправді, ти цим більше займаєшся. Дякую тобі за це. Коли повернувшись, знову ж таки, коли я повернувся з фронту, для мене не стояло питання, чим я буду далі займатися. Я одразу розумів, що я, напевно, швидше за все буду займатися тим, чим я вмію займатися, тобто буду журналістом. Але ти приїжджаєш і ти розумієш, наскільки кльових, крутих людей ти залишив там. І ти розумієш, що твій обов'язок зараз розповісти про них. Бо ми зараз ще є в полоні от такої, ну, мабуть, хорошої, мабуть, свого часу це була виправдана історія про те, що ЗСУ – це герої, що це суперлюди, це супермени. Але це зіграло з нами, з усіма, з суспільством такий злий жарт, тому що якийсь хлопець який закінчив вуз, худорлявий, з окулярами, думає, ну блін, де я, оцей такий невеликий ботан, умовно так, і де ці всі супермени і супергерої. Але насправді захисники – це не супергерої в тому класичному розумінні марвелівському чи голлівудському. Це дядько, який має засмальцьовані руки, який щойно виліз з БМП або з-під танка, яку ремонтував.
І в синіх пластикових тапках.
Так. <laughs> І це звичайні люди, такі як з нами. І в мене програма, яка «Покоління героїв», і ми говоримо про те, що герої – це не супермени, це не якісь перекачені качки, це просто звичайні люди, які один раз зробили правильний вибір в своєму житті, виходячи з дому, бачачи втомленого водія маршрутки чи таксі, чи продавця, який продає вам каву, це може якраз ця суперлюдина. І ви можете з такими самими стати. Для цього не потрібно мати якісь вроджені таланти. Просто потрібно один раз зробити правильний вибір.
Почали ми вже говорити, власне, про склеювання ветеранської і цивільної спільноти. Я, напевно, хочу ще з одного боку зайти. Ти є членом тої активнішої частини нашої ветеранської спільноти. Та в нас є свій, як це, таємний чатик, де ми спілкуємося. Хочу, власне, з тобою поговорити про маніпуляції, які вже починаються, які світять в нашому середовищі. Ми часто бачимо людей в військовій формі, які жебракують. Ми періодично бачимо людей, які на вулиці гучно заявляють про те, що вони таке бачили, таке пережили. І в багатьох випадках виявляється, що ті люди нічого не бачили, нічого не переживали. Як нам, в першу чергу, як цивільному, ми, як ветерани, ми розуміємо, як до того ставитися, як цивільному суспільству не зайти в цю гіперемпатію і кожній людині, яка жебракує у військовій формі, не кидати 500 і 1000 гривень, не знаючи, чи ця людина справді є ветераном чи ні.
Насправді це дуже складне запитання. Якби я не знаю, чи ти маєш на нього відповідь, тому що я не маю цієї відповіді. Ми вже пережили досвід 14, 15, 16 років, коли ветерани АТО і нібито ветерани АТО були на кожному кроці, їх було набагато більше, аніж могло би бути в принципі. І ми розуміємо, що нас не омине, знову ж таки, завжди будуть знаходитися недобросовісні люди, люди з якимись, можливо, навіть психологічними історіями, які будуть намагатися мімікрувати під ветеранів чи під військових. І це нормально, таким є суспільство, таким є суспільство поствоєнне, таким є американське суспільство, там також є такі ж проблеми. Очевидно, що тут потрібно очікувати не від цивільних, потрібно очікувати від ветеранських спільнот, аби вони дуже чітко ідентифікували, тому що, напевно, єдиним критерієм це є люди, які належать до ветеранської спільноти, які можуть сказати, що ця людина, швидше за все, що вона є аферистом. Тому, будь ласка, не давайте йому грошей чи не підтримуйте його. Але ми змушені будемо і це пережити також. Це є невід'ємна частина будь-якої спільноти, тим більше такої травмованої спільноти, якою є українці.
Тому що дуже багато людей не дають собі навіть звіт, наскільки глибоко їх зачепила ця війна. І йдучи по вулиці, ми можемо бачити людину, яка поводить себе, ну, не зовсім адекватно, але хто знає, яку вона смс-ку сьогодні зранку отримала там з передової. Тому це справді це дуже складно. І напевно, що єдиного рецепту і я не маю, мабуть, його і не існує. Але перше, це активна ветеранська спільнота, яка повинна ідентифіковувати аферистів і говорити, що ця людина є не тим, за кого вона себе видає. Напевно, що швидше за все, що ми, як спільнота українців, до речі, тут теж, коли ми говоримо про те, що є ми, ветерани, і є ми, як цивільні, тут, мабуть, що ця границя, ця лінія розмежування буде розмиватися, тому що ми говоримо це, напевно, що з інерції 14-15 років, коли людей, які поверталися з АТО, а потім з ООС, було, ну, не так і багато по відношенню до всіх інших цивільних.
У відсотковому співвідношенні.
Так.
Угу.
А тепер, якщо ми розуміємо, що зараз бойові завдання, там, чи завдання, пов'язані з захистом батьківщини, так це називається формально, виконують приблизно більше там 1,5 мільйона українців, а залучені до активних бойових дій, ну, нехай 300 чи 400 тисяч, а множимо на 3 чи на 4 це їхні сім'ї, віднімаємо тих українців, яких зараз виїхали за кордон, тобто у нас реально залишилося десь, напевно, мільйонів 30, можливо, ще менше, то 5 чи 6 мільйонів людей, яких торкається війна безпосередньо, тобто ті, які або воювали, або когось чекають з війни, або ті, які кого, на жаль, втратили, ну, це вже говорить про те, що не є ми цивільні і ми ветерани, а ми є військовою чи поствійськовою спільнотою. Ця війна змінює нас, просто ці зміни настільки повільні і настільки глобальні, що нам тяжко це усвідомити. І як звичайна людина, ми опираємося цим змінам, але нам потрібно всім усвідомити, що немає цієї різниці, що ми всі є спільнотою, нацією у війні. І, мабуть, коли це прийняття прийде, то і ці межі і бар'єри будуть більш розмитими і меншими, менш відчутними, і це буде менше ранити як одну частину суспільства, так і іншу.
Знаєш, зараз дуже часто підіймається, от, зокрема, цивільними таке питання, теж, знову ж, це і до себе, я зараз питання даю, і до тебе. Що робити, коли ти бачиш, от на вулиці людина в військовій формі чи в транспорті починає кричати, починає дивно поводитися? Що робити? Як правильно повестися? Бо страшно же ж.
Чудове запитання. Насправді я мав подібний досвід. Одразу, як лише я повернувся з фронту, я зустрів таку людину, вона була в стані алкогольного сп'яніння, він дуже неадекватно себе поводив. Я намагався спочатку якось адекватно його вивести, усунути, тому що я розумію, що коли людина кричить «я воював, але я вас зараз всіх тут порішу», я розумію, що так люди будуть, і ці діти, які є, це було в салоні транспорту, будуть сприймати всіх військових.
що люди будуть боятися військових. І я намагався якось нейтралізувати, вивести це з перемінним успіхом мені вдавалося. Але насправді тут, якщо я би звернувся до цивільних, це ж історія не про те, що була якась людина, яка кудись поїхала, її там попаяло. Та? Це історія про те, що ця людина захищала нас з вами, і, напевно, це не пройшло для неї даремно. Ця людина віддала частину свого життя, частину свого здоров'я, ментального здоров'я для того, щоб ми відчували себе у спокої або відчували себе відносно мирно. Тому ми повинні це сприймати саме так. Тобто, що це коли в сім'ї людина, батько, жертвуючи собою, захищає своїх дітей і отримує якесь каліцтво, та, чи фізичне, чи ментальне, сім'я ж не відвертається від нього, не каже, ну ти тепер не такий, як ми, тому іди собі геть. Ми сприймаємо це як жертву, яку людина віддала за цю сім'ю. І ми цивільні, я вже тепер кажу, ми цивільні, напевно, так само мали би ставитися до людей, яких ми ветеранів, які, можливо, неадекватно себе ведуть. Тому що виклики, які людина зустрічає на війні, вони є такими, до яких людська психіка, ну, це війна – це найбільш антилюдське, антигуманне і антиприродне, що може бути на цьому світі. І людська психіка не завжди може з цим справитися без наслідків.
Чи варто взагалі цивільному намагатися заспокоювати людину у військовій формі в такому стані? Чи краще все-таки шукати десь ветерана, щоб було оце рівне рівному?
Знаєш, це дуже класно, в переважній більшості це дуже класно працює. Коли ти приходиш, кажеш, братику, я теж там був, я розумію тебе. Як правило, це допомагає. Як правило, людина, яка не сприйме поради або якогось зауваження, або жорсткого зауваження від цивільної людини, абсолютно легко розуміє це від людини, яка воювала, від ветерана.
Ну, якщо її нема, от є просто тільки цивільні навколо. Чи...
Мені, знову ж таки, це залежить.
Угу.
Це завжди залежить. У мене немає універсальних рецептів, мабуть, немає ні в кого універсальних рецептів, але я би хотів, щоб з цієї частини нашої розмови наші слухачі чи глядачі винесли те, що ми повинні ставитися до цієї людини з розумінням. Ця людина віддала частину свого здоров'я заради мирного життя нас з вами. Тому те, що з ним так сталося, очевидно, що є наслідком його... Він не хотів, щоб так сталося. Він, напевно, навряд чи він хотів би опинитися в такому стані, в такій ситуації. І, напевно, що ми віддали, ми сказали йому, йди нас захищай, тому будьте добрі, тепер отримуйте і наслідки. Разом з ним проживайте частину його наслідків. Десь так. Ми повинні розуміти, чому так сталося. І це сталося заради нашого з вами мирного життя. Хто має його заспокоювати, це складно сказати, знову ж таки, це завжди дуже, дуже, дуже індивідуально.
Індивідуально.
Так.
Добре, що ми закінчили з тобою синхронно на одній фразі, а ведучий ведучому око не виклює, як то кажуть. Сьогодні у мене в гостях за великим білим столом був Віктор Біщук, журналіст, ветеран, людина, яка тверезо дивиться на розвиток ветеранської спільноти, за що я тобі дуже дякую. Знаю, що ти так само зараз біжиш на інтерв'ю, тому давай говорити людям про війну і про її наслідки. Я тим часом нагадаю, що це проект «Без броні» на ФМ Галичина. Наступного тижня наступний цікавий гість і наступна абсолютно індивідуальна історія. До зустрічі.